Вправа триста один. Автівка їхала дві години зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину і три години зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. Яку відстань подолала автівка за цей час? Ну що ж, просте дуже завдання. Давайте ми спочатку дізнаємося, скільки проїде ця автівка за перший проміжок за дві години, коли в неї швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину. То ми пишемо, що перша дія, треба швидкість шістдесят п'ять, бо кожну годину вона проїжджає шістдесят п'ять, помножити на два. І це дорівнює, ну якщо ми шістдесят п'ять помножимо на два, це шістдесят п'ять плюс шістдесят п'ять, це буде сто тридцять. Пишемо, це дорівнює сто тридцять, пишемо в дужках чого кілометрів. Це у нас е, про, проїде автомобіль за дві години. Пишемо проїде, проїде автівка, автівка за дві години. Ну, зрозуміло, що якщо у нас є, що три години він їхав із швидкістю сімдесят кілометрів за годину, то пишемо друге. Це треба сімдесят помножити на три, і це дорівнює. Ну, сім на три – це двадцять один, і дописуємо один нолик, це буде двісті десять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це проїде автівка, проїде автівка, автівка за три години. Ну, а нас запитують, яку відстань подолала автівка за увесь цей час. Треба сто тридцять і двісті десять додати. Пишемо третє. Тоді сто тридцять плюс двісті десять. Ну і це дорівнює. Тут або стовпчик, або можна навіть усно. Давайте, щоб вам було, напевно, зрозуміліше, напишу в стовпчик сто тридцять плюс двісті десять. І це дорівнює. Так, тут у нас буде нуль, три плюс один – це чотири, один плюс два – це три. Отже, записуємо, що це дорівнює триста сорок. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас всього. Або разом. Ну що ж, ми вже визначили, що всього проїхала автівка триста сорок кілометрів. Давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, триста сорок кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на шлях, швидкість і час руху. На цьому вправу завершено.